Вас вітає телепрограма «Самопоміч» і сьогодні ми дізнаємось про таке. Без права на вибір львів'яни все частіше скаржаться на незаконні забудови. Здоров'я у будь-якому віці. «Самопоміч» ініціює доступне оздоровлення для всіх пенсіонерів. Спраглі до знань. Православна молодь Львова неформально спілкується зі священниками. Де хочу, там і будую. До «Самопомочі» все частіше звертаються мешканці з усіх куточків Львова, а саме з вулиць Околичної, Петлюри, Енергетичної, Лисенка та Кондукторської, щоби подолати несанкціоноване будівництво двох фірм-забудовників – «Інтергал-Буду» та «Грифон-Буду». Ще в грудні минулого року заступник начальника Держбудконтролю заявив журналістам «Самопомочі», що припинить будівництво висотки по вулиці Околичній.
Наскільки мені відомо самому собі, що буде сьогодні. Призупинено.
Але чиновники не дотримались свого слова, тож будівництво триває. Якщо у вашому подвір'ї дитячий майданчик, не поспішайте радіти, адже немає гарантій, що за місяць або за півроку тут не розпочнеться масштабне будівництво десятиповерхового будинку. Ваш спокій буде назавжди порушено, думку мешканців ніхто не запитає. Так і тут, у військовому містечку на Околичній десять, вже півроку тривають суперечки між забудовником і мешканцями. Згоди дійти не можуть. За півроку мешканці вивчили усі будівельні норми, але не отримали бажаних відповідей від чиновників.
Скажіть,
Я один з тих, хто знає найкраще в Україні Д Б Н наразі, розумієте?
ну скажіть, будь ласка, скільки треба площі для того, щоб десять поверхів п'ятдесят квартир побудувати? Просте питання.
Просте питання, правильне питання.
Так. Скільки треба площі? Вона по розрахунках архітекторів, які дали, вони сказали, що такої площі треба близько двадцяти сотих, тут є десять.
Подальша доля горе забудов залишається невідомою.
Зараз практично, якщо люди будуть займати таку категоричну позицію, то навіть ми, як чиновники, ми не маємо права там впливати на інспекцію архбудконтролю. Ми вивчили питання, можемо дати рекомендації, але відміна таких рішень, в принципі, якщо тут буде доведено, що в принципі порушень немає там, то відміна таких рішень може бути тільки в судовому порядку.
Як ви вважаєте, яким чином можна вирішити це питання?
Дає землю і дає містобудівні умови. А, до, а у нас ви реєструєте
Складно, коли ви бачите, вже розпочати будівництво і зупинити його зараз в такому стані, це було б, напевно, неправильно.
Поки чиновники перекладають відповідальність один на одного, руйнуються навколишні будинки, стверджують мешканці.
У мене будинок валиться, там живуть люди, ходять ходуном, все пішло в тріщинах.
Криша розтрусилася, все затікає. Забудовник звернувся в суд, що ми так як мішаємо будувати, що повинні йому заплатити шістдесят шість тисяч. Дав от позов зараз в суд.
Порозумітись з майбутніми сусідами забудовник наміру не має, тому й подав на мешканців до суду.
Це, що вони блокують нам будівництво, вони мішають, у нас великі затрати йдуть на оті от всякі неправомірні мітинги їхні. Незрозуміло їхні вимоги. Всі відповіді, які вони задавали, вони отримали письмово. І ото кожен раз людям, яким нема чим зайнятися, займаються тим, що от таку собі забаву придумали.
Зрозуміло, а ви якимось чином, можливо, ще будете йти на контакт з мешканцями, щоб...
Думаю, ми будемо розмовляти з ними в суді.
Тим часом жителі Околичної очікують ще однієї комісії, на цей раз Міністерства регіонального розвитку та будівництва житлово-комунального господарства. Аналогічна ситуація з мешканцями вулиці Енергетичної, де без жодних попереджень розпочали будівництво висотки для працівників прокуратури.
В оренду терміном на десять років для будівництва та обслуговування житлових будинків для працівників прокуратури.
Сценарій забудови передбачуваний – погрози мешканцям та знесені огорожі.
Дістав, вибачте.
Каже, вийди звідси, ще не загородили, вийди звідси. Я, я кажу, як я, я вийшов на свою територію, я живу тут воно. А він каже, поки ще трохи хочеш пожити, то вийди звідти. І я кажу, беріть мене за руки і за ноги і несіть.
Воно відбувалося, ну як воно, мабуть, класично виглядає. Приїхав взвод охорони, вони були в камуфляжі, розумієте, мешканців настрахали, приїхала техніка, техніка така мобільна, вони дуже швидко стали огороджувати цю територію. Вони відштовхували мешканців, нікому нічого не пояснювали, що буде будуватися, що тут відбувається.
Ніщо так не об'єднало б мешканців, як неспільна проблема. Ініціативна група вулиці Енергетичної об'єдналась і за декілька днів створила інтернет-портал, на який викладає всі офіційні відповіді посадовців, колективні звернення та навіть згадки про себе у ЗМІ. Можливо, завдяки такій несподіваній для всіх організації мешканців будівництво наразі призупинене. Щоб уникнути незаконного будівництва на прибудинковій території чи на дитячому майданчику, дізнайтеся, за ким закріплена земельна ділянка. Якщо вона на балансі ел ка пе, створіть О С Б Б та станьте повноцінними власниками свого житла. В іншому випадку ділянку можуть привласнити та розпочати на ній будівництво. Якщо забудова вже почалася, не гайте часу і одразу звертайтеся до суду, адже лише працівники Феміди можуть заборонити будівництво. Самопоміч бажає мешканцям до кінця відстоювати своє право на повноцінне життя.